Брехня і маячня росіян не знає меж ні в російському телевізорі, ні в міжнародних організаціях. На екстреному засіданні Радбезу ООН через масовані удари окупантів по енергетичній інфраструктурі України представник вбивці Путіна Василь Небензя звинуватив зе ес у у тому, що саме через них під час ракетних атак Росії страждають мирні жителі. Мовляв, це українські ракети, що збилися з курсу, або їхні уламки потрапляють у цілі, які Росія взагалі не збиралася вражати. На таку відверту брехню росіян відреагував постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця. Своє ставлення до сказаного Небензею українець висловив у соцмережах, показавши путінській команді той самий палець, значення якого знають усі. За словами Кислиці, слухати посланця Росії в Радбезі ООН – один із найжахливіших його обов'язків, навіть знаючи, що місце Путіна в пеклі вічне, вчорашній терористичний напад Росії на Україну не залишає дипломатичних варіантів. Українці дипломата в коментарях підтримали.